Угу. А ще мені дуже цікаво запитати від імені науковців, тому що я теж з того числа, коли ви займалися наукою і у вас там була якась степень, ну там магістр чи кандидат наук, чи наскільки легко таким людям, можливо, ви зустрічали,
А, просто ступінь вам нічого не дасть.
тобто якісь статті, роботи?
Там, вам треба дуже от довести, що ви не просто там отримали магістра, тобто, там, не знаю, в мене є магістр, та, там, там, чи доктора наук. Вам треба довести, що ви щось унікальне з цим статусом дали. Це не просто було навчання, щоб отримати науковий ступінь, а що це ви зробили роботу, ось є публікація, а ось є там ще такі колеги ще вище за статусом, які підтвердили, що ви супер щось відкрили нове, або в чомусь старому так просунулись, якось неочікуваний кут туди, туди показали, і так далі. Тобто просто ваш, умовно кажучи, ваша освіта вам нічого не дасть, але якщо є справді якісь напрацювання, то я би радила взяти консультацію, прям підготувати цю папочку на себе, піти до юриста і сказати, ось у мене є ось така, можу я, а, ось такі варіанти, можу я на це розраховувати, ось такий варіант, можу я на це розраховувати чи ні.